Пюре малини з Франції за 749 гривень, коробка цукерок більше ніж за 2 тисячі, креветки за 4700, а вина дорожче 100 тисяч. Це ціни в магазині Києва. Це звична черга з авто, які намагаються заїхати на парковку елітного магазину в Печерському районі, де можна зустріти зірок та депутатів. Тут продають алкогольні напої та їжу з усього світу. Є і локальна продукція. Його співвласник в інтерв'ю Forbes сказав, тут представлені альтернативні мас-маркету продукти.
195 гривень.
Ми порівняємо, скільки коштує товар з такими ж основними складовими в економ-мережі супермаркетів України. Беріть попкорн на вибір, ідемо разом далі. Морепродукти. 10 креветок з Аргентини в елітному 4700 гривень, а в економ ціни на креветки перед вами. Холодильник з ікрою. Тут червона та чорна. Найдорожча банка осетрової з Нідерландів зі словом «Роял», тобто королівська, 9900 гривень. Чорної у звичайному магазині, звісно, немає. На червону ціни наступні: 151 гривня 90 копійок, 205,50 та 258,40. Ідемо далі по магазину на Печерську. Гребінці морські, шотландські – 1190 гривень, а з Канади – 3200. Хамон з Іспанії – 489 гривень за 100 грам, український – 449 гривень за 70 грам. В простому – 66 гривень та 40 копійок за 80 грам. Фуагра – це гусяча або качача печінка – 1150, 1350 та 1890 гривень. Французький соєвий йогурт – 195 гривень. Молочні йогурти – 215 та 209. Везли до нас з Бельгії. І це теж йогурт в економ-пакуванні, в простому магазині. Вироблено в Україні. Ось пюре малини в елітному магазині з Франції. Її вартість 749 гривень. А це заморожені фрукти у звичайному. Окремо малини тут немає, є ягідна суміш, серед них є і рожева ягода. Вартість 64 гривні 80 копійок. В елітному, попри те, що на вулиці Січень, можна купити черешню. І ось такий бокс обійдеться вам майже 806 гривень. А помідори з Нідерландів майже 1500. Яйця в елітному знесені на нашій землі 199 гривень. В простому 40 гривень та 90 копійок. Елітний магазин. Вершкове масло. Цінник бельгійського 325 гривень.
Наше 235. В економ 75 гривень та 50 копійок. Ідемо далі. Елітний крупа гречана органічна 125 гривень та 99. В економ майже 20 гривень. За хороший чай в елітному просять 7400 гривень. Тут окремий холодильник для матча чаю. Це японський зелений чай, перетертий в порошок. Органічний в залізній баночці 2090 гривень. Є і в пакеті за 785. В економ-магазині знаходимо стік з чаєм з назвою «Матча лате». Один коштує 10 гривень 20 копійок. Склад обіцяє, що 10% матча чаю там є. Шампанське 27 900 гривень. Ігристий напій в пляшці такого ж кольору в економ-магазині вам обійдеться в 109 гривень. Переносимося знову до елітного. Картонна коробка цукерок з Бельгії 2250 гривень. Курка французька майже 1000 гривень. Буряк та хрін 165 гривень. Склад: буряк, хрін, олія соняшникова, насіння соняшника, цибуля, корнішони, сироп агави та інше. Буряк та хрін в економ 20 гривень та 70 копійок. Склад: корінь хрону, вода, буряк, цукор, сіль та регулятор кислотності. Асорті горішок в елітному і асорті горішок в простому. На полиці з водою в елітному є навіть вода з Ісландії. 510 грам українського хлібу тут коштує 105 гривень. В простому український хліб майже 19 гривень за 475 грам. В елітному пельмені з м'ясом дикого кабана 389 гривень, з олениною 445 гривень. І до готових страв оселедець під шубою 365 гривень, олів'є з індичкою 389, олів'є з креветками 599 гривень, вінегрет 149, борщ з індичкою 225. З супермаркету виходять з великими пакунками. Наостанок питаю у людей і біля елітного магазину, і біля магазинів економ-мережі, скільки на місяць вони витрачають на їжу. Нагадаю, що мінімальна заробітна плата у 2024 році в Україні становить 7100 гривень. Це 173 євро, а мінімальна пенсія 2093 гривні. Це 51 євро.
Десь тисяч 2,5-3.
Скільки ви в місяць витрачаєте на їжу?
Зараз не готовий.
Та майже все, що заробляємо. Рахуйте, зарплата 12, ну 6 за оренду і все інше – це їжа. Дуже дорого і дуже, дуже незручно.
Ну, напевно, десь мінімум до 1000 доларів. Це на трьох плюс допомога батькам.
Десь тисяч 15-20.
Це на скільки людей?
На півтори.
Півтори це як?
Періодично живу з дівчиною.
То, мабуть, тисяч 10 на двох. Ну, це досить важко сказати, тому що, ну, по-різному просто виходить. І якісь базові речі, які купуєш, наприклад, там крупи якісь чи, ну, щось подібне, що довго триває потім, то на цьому можна деякий час прожити. Однак, якщо таке щось, ну, там купив там м'ясо, рибу, то це вже такі більш серйозні, скажімо так, інвестиції.
У мене пенсія 3900, і я старалася за квартиру заплатити. Ми дуже бідно жили.
Це на їжу ви скільки тоді витрачали?
Ой, да, не, і тисячі не витрачали. Ми м'ясо не брали, не молоко іноді брали. Брали оці супові набори без м'яса. Ми жили рік без м'яса, більше, ніж рік.
Валерія Ковалінська, Валентин Шилко, Андрій Вєтошкін та Вікторія Письменна, ТСН 1+1.